Часто ми молимося, коня готують для битви, але перемога від Господа. Але ми повинні знати, коня готують про битву. Хочу молитися за важливість підготовки і використати для цього першу книгу Самуїла, 17 розділ з 32 вірша. Це слово про підготовку Давида. Давид сказав Саулу: нехай ніхто не журиться через цього філістимлянина, бо я, слуга твій, піду на битву з ним. Саул заперечив Давидові: ні, ти не можеш з ним битися, тому що ти навіть і не солдат. Голіаф з юності приймав участь в битвах, тому що ти навіть і не солдат, а Давид професійний воїн. Але що на це сказав Давид? Але Давид сказав Саулу: твій слуга пас батькових овець. Коли на овець нападав лев чи ведмідь і тягнув вівцю за тари, я біг за ним, вбив і звільняв вівцю з пащі. А коли звір кидався на мене, я хапав його за хутро і забивав до смерті. Твій слуга убив лева й ведмедя, і з цим необрізаним филистимлянином станеться те саме, бо він зганьбив військо живого Бога. Господь, який врятував мене від пащі лева, витягнув мене з пазурів ведмедя, врятує мене від руки цього филистимлянина. Я порозмишляв трішки над тим, як це відбувалося. І далі ми знаємо, я не буду читати, що Давид для того, щоб перемогти філістимлянина, використав пращу, камінь. І якщо подивитися, що ведмідь і лев бігає набагато швидше, ніж людина. Набагато швидше. І Давид не міг їх догнати. Він просто фізично не міг їх догнати. Але що відбувалося? Він каменем, вразливі місця каменем, і коли виводив їх із стану запоморочення, доходив і вбивав, і забирав те, що вони в нього забрали. Але це теж складно. Це дуже складно робити. Звір біжить. Він біжить і легко попасти в мішень, яка стоїть, але дуже тяжко попасти в мішень, яка рухається. Рухається. І Давид наскільки був професіоналом, що він спокійно вираховував траєкторію бігу ведмедя, лева, що він кидав не в нього, а в те місце, де він повинен бути через хвилину, через дві чи через три.
Це дуже важливо. Він не цілив в звіря, він цілив в те місце, де він буде, і настигав його. Це дуже, дуже великий професіоналізм. Боже, і я молю, якщо ви подивитесь, це саме він зробив із Голіафом. Він не кидав камінь в Голіафа. Голіаф ішов, він знав, в якому місці буде Голіаф, і вкинув камінь в те місце, де він буде через 2 хвилини. І поразив його автоматично. Автоматично, Боже. І я молю Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, як важливо бути професіоналами своєї справи.